Вночі ворог вчергове атакував Харків.
Щодо нічного обстрілу, гатили по дитячому оздоровчому табору на околиці міста. Два прильоти. Пошкоджено кілька будівель, але, на щастя, без постраждалих, бо табір порожній. Наголошую, що це абсолютно цивільний об'єкт. Тож наш ворог вчергове підтвердив, що він в чистому вигляді терорист.
Обстрілювали і мирні населені пункти області.
Протягом доби окупанти завдали ударів по більш як сімнадцяти населених пунктах області. Уди, Веселе, Слобожанське Харківського району, Вовчанськ, Мала Вовча Чугуївського району, Куп'янськ, Іванівка Куп'янського району. Авіаудари зафіксували по Веселому, Петропавлівці, Іванівці, Табаївці, Піщаному, Берестовому Куп'янського району. Близько о пів на десяту ранку внаслідок ворожого обстрілу пошкоджені опори лінії електропередач у селі Слобожанське Харківського району, без постраждалих. Унаслідок повторного обстрілу у селі Слобожанське пошкоджено будівлю селищної ради, вікна, дах, паркан, стіни та прилегле сусіднє приміщення. Потерпілих немає.
Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу.
Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на гасіння пожеж, пов'язаних з обстрілами, не залучались. Близько опівночі окупанти завдали ракетного удару по Харкову. Ракети впали на територію дитячого лікувально-оздоровчого центру. Під час перевірки місць влучання російських ракет рятувальники виявили пошкодження будівель. Жертв та постраждалих не виявлено. На одній з пожеж, що сталася через безпечність під час використання пічного опалення, вогнеборці врятували вісімдесятичотирирічну жінку. Вона отримала опіки ніжньої кінцівки. Надзвичайники першими надали їй домедичну допомогу, після чого постраждалу каретою швидкої доправлено до лікувального закладу. Пожежа виникла на вулиці Барикадній у Холодногірському районі Харкова. На території приватного домоволодіння горіла нежитлова будівля на площі вісімдесят квадратних метрів. Під час іншої побутової пожежі постраждав п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Вона виникла у його будинку на вулиці Достатку в Немишлянському районі Харкова внаслідок вибуху газового пальника. Постраждалого госпіталізували до четвертої лікарні. Пожежу площею два квадратних метри ліквідували рятувальники. Три рази надзвичайники залучались для надання допомоги водіям транспортних засобів у подоланні обледенілих або засніжених ділянках доріг. Загалом зі складних ділянок рятувальники витягли чотири авто. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили впродовж доби дві атаки ворога біля Синьківки та Іванівки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти обстріляли Харків. За даними військової адміністрації, понівечений дитячий оздоровчий центр, зруйновані медичний корпус, будівля їдальні, пошкоджена територія закладу. Без постраждалих. Попередньо стріляли ракетами С триста. Атакували також Дніпропетровську, Херсонську, Харківську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Укриття за сімдесят тисяч гривень прямо біля ліжка. Українець створив капсулу життя. Так, укриття має збірну сталеву конструкцію, яка розроблена для встановлення у квартирах багатоповерхівок, приватних будинках, офісних будівлях та приміщеннях, де немає можливості обладнати монолітну конструкцію. Поки що є два варіанти укриття для трьох та шести осіб. За словами автора, конструкція має врятувати від завалів, скла з вікон, дзеркал та уламків меблів. Президент Еквадору оголосив про внутрішній збройний конфлікт та мобілізує армію для боротьби з організованою злочинністю. Як повідомляють місцеві ЗМІ, раніше в країні було оголошено режим надзвичайного стану і комендантську годину для відновлення порядку у в'язницях, у яких пройшли бунти. Озброєні банди проникли в університет та на телеканал. Відомо про заручників. Члени банди вимагають скасувати надзвичайний стан та прибрати поліцейських і армію з вулиць. В американському штаті Флорида пройшлися потужні торнадо, які призвели до масштабних руйнувань. За даними місцевих ЗМІ, вихори зачепили Маріану, Панама-Сіті та Форт Лодердейл. Торнадо залишили за собою сині спалахи, зносячи лінії електропередач. Синоптики попереджають про погіршення погодних умов та високу ймовірність повторення бурі. Відомо про мінімум чотирьох загиблих, приблизно сто тисяч осіб лишилися без світла.
Залежить від того, яке укриття є. В своїй, своїй більшості у нас є така можливість щодо обігріву таких укриттів, найпростіших укриттів, які знаходяться у підвальних приміщеннях житлових будинків. І хочу сказати, до речі, ми підготували більш ніж дві тисячі сімсот найпростіших укриттів, але є підземні паркінги, які дійсно не опаль... без опалювання, і ми повинні розуміти, що вони були не розраховані на те, щоб їх опалювали, тому це в більшості своєму приватні об'єкти, які є. Але хочу сказати, що у нас люди використовують найпростіше укриття, це підвальне приміщення. Крім цього, можуть використовувати наш харківський метрополітен для того, щоб в необхідний момент перебувати там, коли лунає повітряна тривога. Крім цього, ви знаєте, що ми облаштували і е, таке безпечне е, Безпечні зупинки громадського транспорту, і, та, і там теж можливо перебувати, там є все необхідне для того, щоб у більш-менш комфортних умовах люди перебували під час повітряної тривоги. У нас постійно лунає повітряна тривога. Хочу сказати, що ми в процесі підготовки, підготовки обладнали всі практично підвальні приміщення, які пристосовані і експлуатуються як найпростіше укриття питною водою, вогнегасниками. Крім цього, заживили їх електропостачанням, є все лавками, є все необхідне, щоб люди перебували там деякий час, поки лунає повітряна тривога у місті.
У Харкові тривають роботи з будівництва першої справжньої підземної школи в країні. Зводять її в індустріальному районі міста на території однієї з місцевих шкіл.
Коли ми створили метрошколу і коли багато дітей її відвідують, то е, саме на метро е, тракторний завод ми, нам вдалося знайти лише одне приміщення. І попит на навчання величезний. Плюс район індустріальний густонаселений, до центру їхати далеко. І переважна більшість шкіл не мають е, укриттів. Е, е, ми, коли вибирали саме локацію, е, то ми розраховували на те, як, скільки дітей в школі, скільки навчальних закладів е, навкруги.
Ця підземна школа не проста, а відповідатиме всім нормам захисної споруди. Унікальність її в тому, що вона може витримувати ракету С триста, якими зазвичай і обстрілює російський ворог український Харків.
Це перший такий проєкт в Україні, будівництво справжньої підземної школи. І я дуже вдячний сьогодні нашим будівельникам, нашим проєктировщикам, які розробили цей проєкт. Ми маємо чіткий план, що стосовно відкриття цієї школи, підземної школи. Дуже хочемо, щоб з першого березня ця школа зафункціонувала. На сьогодні тут виконані усі будівельні роботи щодо бетонних робіт. І хочу сказати, що зараз йде робота по гідроізоляції, теплоізоляції. Крім цього, потрібно тут буде зробити систему воздухообміну, систему каналізації, водопостачання. Тому Працюють, є графік робіт, і він поки що виконується.
І як тільки все тут буде завершено, підземна школа, кажуть у профільному департаменті, працюватиме у дві зміни і навчатимуться не лишень школярі.
Це П Р У розраховано на чотириста п'ятдесят школярів. Тобто в першу зміну чотириста п'ятдесят, в другу зміну чотириста п'ятдесят. Ми щоденно можемо приймати дев'ятсот дітей. Тобто всі школярі, які в мікрорайоні і перебувають в Харкові, вони будуть мати можливість. Батьки уже підходять, уже питають, уже записуються до школи. Ми зараз говоримо про те, що якщо це П Р У ми будемо використовувати як школу, то чому би сюди не запрошувати на кілька годин і дошкільнят, як ми це вже почали робити у метрошколі.
Фінансування цієї школи виключно за кошти міського бюджету. Орієнтовна вартість цієї школи п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім мільйонів гривень. І дійсно це великі кошти, але це потрібно робити. Це перший досвід, перш за все, і сподіваюся, що він буде дуже успішний. Я хочу, щоб у усіх районах міста Харкова такі школи з'явилися. Зараз закінчимо в індустріальному районі, потім перейдемо на центральний район міста Харкова.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков та Олексій Муравйов. Харків новини.
В Україні в рамках реформи української школи запрацюють нові правила навчання у вищих закладах освіти. Вступники залежно від результатів національного мультипредметного тесту будуть отримувати державний грант. Він частково або повністю покриватиме вартість навчання у вищих навчальних закладах.
Уряд підтримав відповідний законопроєкт. Нині на бюджеті навчається приблизно сорок відсотків вступників, решта на контракті. Наша мета – відійти від чорно-білого поділу бюджетник-контрактник і збільшити кількість студентів, які отримують державну підтримку для здобуття вищої освіти у формі грантів.
Проте система державного замовлення збережеться для тих спеціальностей, які першочергово потрібні державі – медики, педагоги, інженери, енергетики тощо. Так само збережуться пільги для вступників із вразливих категорій.
Відповідно до змін МОН очікують, що протягом п'яти років після ухвалення закону від шістдесяти до сімдесяти відсотків студентів здобуватимуть освіту частково чи повністю безкоштовно, а решта тридцять-сорок відсотків на основі контракту. Стосовно зарахування на контракт, то наразі воно здійснюється на умовах повного фінансування за власні кошти, а стане здійснюватися на принципах повного чи часткового співфінансування з державою, за кошти пільгових кредитів, за власні кошти.
Загалом, щодо реформи вищої освіти, то відповідний законопроект вже сформовано, зауважують урядовці. Але є два фактори, які поки не дають втілити його в життя. По-перше, Міносвіти виступало за скасування вечірньої та заочної форми навчання як застарілої, та цей пункт поки що на обговоренні.
Дистанційне навчання замість заочного чи вечірнього. Україні потрібні освічені громадяни, тому відмовляємося від заочки з дві тисячі двадцять четвертого року. Заочна форма навчання – радянський рудимент освіти. Дистанційне навчання показало себе ефективніше, ніж купування дипломів та освіта для галочки.
По-друге, не прийнято і закон, де пропонують скасувати відстрочку від мобілізації для тих, хто здобуває другу та третю вищу освіту. Ще один крок реформи – оптимізація університетів.
Деякі з університетів закриють, а деякі реорганізують. Зміниться і фінансування стипендій. З дві тисячі двадцять четвертого планується перехід на грантову систему, яка буде частково або повністю покривати витрати на навчання студента. Стипендії залишать лише на спеціальностях, які потрібні державі. Окрім того, з першого січня дві тисячі двадцять четвертого відновлено систему формульного фінансування закладів вищої освіти, яке, зокрема, передбачає, що ставки викладачів не будуть залежати від кількості студентів.
Між тим, у Харкові з огляду на безпекову ситуацію і в дві тисячі двадцять четвертому школярі-студенти продовжать навчатись дистанційно. Так постановили в обласній військовій адміністрації.
Приміщення двадцяти одного з двадцяти чотирьох вищих навчальних закладів пошкоджені в результаті обстрілів. Але головна потенційна небезпека в дуже короткому часі підльоту ракет, випущених з території Російської Федерації. Ракета, запущена в напрямку Харкова з передмість Білгорода, досягає обласного центру за тридцять-сорок секунд. За цей час фізично складно вивести усіх з класів та розмістити в укритті.
Та попри війну в країні, кожен четвертий іноземець обирає навчання в Україні через її якість, зазначили в Центрі міжнародної освіти. За словами держкерівниці, лідерство серед спеціальностей очолила медична галузь, а серед популярних вузів серед іноземців – виші Харкова, як це не дивно б звучало.
Іноземні громадяни хоч і навчаються у різних регіонах, проте найбільш популярними стали виші Київської, Харківської та Одеської областей. Найпопулярнішими університетами, які обирали громадяни інших країн, стали Харківський національний університет імені Каразіна, Запорізький державний медичний університет та Харківський національний медичний університет.
Це свідчить про те, що Харків не втратив звання студентської столиці. Молодь хоче і прагне навчатись у харківських вузах. І приємно зазначити, що серед одинадцяти українських університетів, які увійшли до рейтингу найкращих у дві тисячі двадцять четвертому році від к'ю ес World University Rankings, є й харківські. Це список із тисячі п'ятисот закладів вищої освіти у ста чотирьох містах світу. У трійку лідерів увійшов Харківський національний університет імені Каразіна, а п'ятірку найкращих закладів вищої освіти в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році замикає Харківський політехнічний інститут. Також, попри війну, понад тисячу бізнес-підприємств в Україні залучено до співпраці з профтехами. Йдеться про дуальну освіту, коли студент проходить підготовку і в інституті, і в компанії, де працює за спеціальністю, закріплюючи отримані знання та опановуючи практичні навички. Не всі майбутні студенти знають про таку форму навчання, тож, обираючи заклад для вступу, варто поцікавитись і такою інформацією. Міністерство освіти опублікувало дані дуальної форми навчання за жовтень дві тисячі двадцять третього року.
сто шістдесят вісім профтехів упроваджують дуальну форму навчання, а до співпраці з ними залучено тисячу три підприємства. Лідерами в реалізації дуальної освіти є Хмельницька область – сімдесят три відсотки закладів від загальної кількості, місто Київ – сімдесят три відсотки, Кіровоградська область – п'ятдесят сім відсотків, Чернігівська область – п'ятдесят відсотків, Житомирська область – сорок три відсотки, Львівська область – сорок два відсотки. Нині навчаються за дуальною формою десять тисяч триста шістдесят чотири учні, а перелік найпопулярніших професій, які вони отримують рік у рік, залишається незмінним. Серед них кухар, електрогазозварник, кравець, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів.
Нагадаємо також, що українські дипломи визнають у низці інших держав. Україна має міжнародні домовленості щодо підтвердження дипломів про освіту з багатьма країнами світу. А це сьогодні актуально для українців, які стали біженцями через війну і шукають роботу за спеціальністю в чужій країні.
Після здобуття незалежності Україна стала членом кількох найважливіших конвенцій про рівнозначність документів, які підтверджують кваліфікацію та вчені звання. Йдеться, зокрема, про Лісабонську та Гаазьку конвенції. Окремі двосторонні угоди про визнання дипломів Україна підписала з Францією, Болгарією, В'єтнамом, Угорщиною, К Н Р, Польщею, Монголією, Румунією, Естонією, а також з багатьма країнами пострадянського простору.
Яна Біляєва, Андрій Паколов, Дмитро Гуен, Харків новини.
Після майже дворічної паузи дванадцятий трамвайний маршрут знову курсує. Прямує він з південного вокзалу через центральний ринок, Держпром і до Кільцевої, що в районі Центрального парку. Таким чином, харків'яни без пересадок можуть дістатися з вокзалу і до центру.
Попит є. Ну, сьогодні мороз, людей не очень, а так люди їздять і в больницю їздять, і, і на вокзали, і на ринок. Тобто народ є. Миру хочеться, щоб жахіття це закінчилось. У мене донечка маленька дома, чоловік в З С У, працюємо. Так все буде добре, все буде Україна.
Маршрут почав працювати тридцять першого грудня минулого року. Його вдалося відновити, його роботу вдалося відновити після того, як зробили ділянку по вулиці Мироносицькій. Ось, і на сьогоднішній день він працює. На ньому працює п'ять одиниць трамваїв з інтервалом руху десь приблизно дванадцять-чотирнадцять хвилин по будніх днях і трошки більше по вихідних. Була потреба, він же ж не працював з перших днів війни, і ми вирішили, що треба його відновити. Тим більше була можливість відновити трамвайні колії, і маршрут запустили.
Та окрім дванадцятого маршруту, у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого у Харкові планують відновити рух трамваїв по проспекту Тракторобудівників. Мова про ділянку від Салтівського шосе до Героїв праці.
Там є і пошкодження і ділянки, там є пошкодження дуже великі контактної мережі. Це найбільш пошкоджений участок по контактній мережі, найскладніший.
Наразі маршрути наземного транспорту міста обслуговує весь рухомий склад трамваїв, тролейбусів та автобусів, що вціліли після обстрілів, ті, що вдалося реанімувати, і ті, які отримав Харків від міжнародних партнерів у вигляді гуманітарної допомоги. Європейські міста і цьогоріч, кажуть, в ка пе, теж планують доправити до Харкова відразу декілька партій рухомого складу для наземного громадського транспорту.
Харків чують, і ми за це їм дуже вдячні. Наприклад, ось найближчим часом ми будемо отримувати від міста Нюрнберг чергову партію автобусів в кількості сімнадцять одиниць. Вже десь приблизно через півтора місяці, два, можливо, вони вже поїдуть на маршрутах міста. Крім того, місто Каунас дарує нам двадцять автобусів, які теж там незабаром вже з'являться. І нещодавно місто Пльзень, наші теж партнери, заявили про передачу місту трамваїв, тролейбусів та автобусів у достатній кількості. Ну, цей рухомий склад буде поступово виводитися на маршрути і буде, буде збільшуватися провізні можливості там, де це потребує.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.